Перше послання до Тимофія, розділ 4. Дух каже чітко, що в останні часи деякі віддаляться від віри, наближаючись до оманливих духів та демонічних вчень. Через лицемірність брехунів, совість яких заклеймовано розпеченим залізом. Вони забороняють одруження та вимагають утримуватися від їжі, яку Бог створив для того, щоб усі, хто вірить та пізнав істину, споживали її з подякою. Бо всяке Боже творіння добре, і нічого не треба викидати, якщо це приймається з подякою. Адже воно освячується Божим Словом та молитвою. Якщо вкажеш братам на ці речі, то будеш добрим служителем Христа Ісуса, що живиться словами віри та хорошим вченням, якого вірно дотримувався. А ось світських та бабських байок остерігайся, вправляйся в побожності, адже тілесні вправи корисні лише де в чому, а побожність корисна в усьому, маючи обітницю цього життя та життя, що наближається. Правдиве це твердження та гідне повного прийняття. Саме заради цього ми тяжко працюємо та стримуємося, бо ми поклали надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо тих, хто вірить. Це наказуй і цього навчай. Нехай ніхто не зневажає твоєї юності, але для віруючих будь прикладом у слові, у поведінці, у любові, у вірі й у чистоті. Поки я не прийду, приділяй увагу читанню, підбадьоренню та навчанню. Не нехтуй даром, що в тобі, який був даний тобі через пророцтво, коли старійшини поклали свої руки на тебе. Про це піклуйся, у цьому перебувай, щоб твій успіх був видимий усіма. Слідкуй за собою і за вченням, яке даєш. Тримайся цього, бо, роблячи так, спасеш і себе, і тих, хто тебе слухає.